Deniz Estate є багато власних і достойних варіантів квартир, які можна одразу купувати під орендний бізнес. Вони в топових комплексах і точно будуть приносити хороший дохід. Зараз покажу вам ще один наш варіант. Ви можете купити таку квартиру в чистовій обробці від забудовника, поки що без мебелів і техніки. Наша компанія повністю готує нерухомість до здачі. Обставляємо квартиру, закуповуємо все необхідне аж до домашніх капців. У Deniz Rent ексклюзивні ціни на послуги та витратні матеріали. Ми перевіримо і підключимо всю техніку і оформимо комунальні послуги. А далі беремо квартиру в управління. Хочете трохи шок-контенту? Деякі наші власники навіть ніколи не бачили свою нерухомість наживо. Вони просто отримують щомісячний дохід. Зазвичай сорок відсотків наших угод відбувається дистанційно. І ось в такому вигляді клієнт отримує квартиру в більшості випадків. Нам довіряють, тому що все максимально прозоро. Кожен етап. Ви обираєте об'єкт віддалено, а решта – турбота Deniz Rent. Ми працюємо під ключ. Вибір квартири, угода, куплі-продажу за довіреністю, облаштування меблями та технікою. Якщо це потрібно, а потім уже оренда. Звучить неймовірно, але це сучасна реальність. Ставте лайк, якщо такі ліниві інвестиції вам до душі.